Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Допомагаю людям відчути своє тіло, позбутися болю і полюбити рух. На сьогодні вас чекає просте, але дуже якісне тренування. Давайте починати. Прийміть положення лежачи. Коліна зігніть стопи на комфортній відстані від тазу. Зробіть кілька розслаблених вдихів і видихів. Відпустіть всі думки. Наступний вдих злегка потягніть стопами килимок на себе і відчуєте, що таз зробив маленький перекат в сторону куприка. Видихом таз зробить перекат у задній нахил, наближуючи поперек до підлоги. Тепер уявіть, що таз лежить на циферблаті і вам треба рухатися на третю годину, а потім на дев'яту, занурюючи більше то праву, то ліву половину тазу. І тепер з'єднайте всі чотири точки і почніть рухатися тазом по колу, ніби навколо найвиступаючої ділянки крижу. Вдих до куприка, видих через сторону на себе. Намагайтеся зробити ваше коло рівномірним і плавним. І пам'ятайте, що дихання – це головне. І ви рух підлаштовуєте під дихання, а не дихання під рух. Ця вправа дуже корисна для зняття напруги з зони попереку і крижу. І тому для досягнення кращого результату ви можете підкласти подушку під таз і зробити все так само. Залиште таз в центральній точці. Ми переходимо до вправи бріджинг. Потягніть стопами килимок з-під себе, зробіть маленький нахил тазу до пупка і починайте піднімати таз, відклеюючи хребець за хребцем. Залишайте ребра зануреними в мат. На видиху ви опускаєтеся сегмент за сегментом, віддаляючи таз якомога далі від грудної клітки. Тут ваша мета – це проартикулювати своїм хребтом, тобто рухатися сегмент за сегментом, опускатися від грудини, і таз тягнеться ніби до п'ят. Тепер підніміть руки до стелі, потягніться за пальцями вгору, ніби хочете доторкнутися до стелі. Лопатки розійшлися від центру, а тепер навпаки опустіть плечі і лопатки ковзають до хребта. Рух називається протракція і ретракція лопаток. Залиште плечові суглоби відцентрованими і з видихом рухайтеся руками назад за голову. Вдих до стелі, видих за голову. Пам'ятайте, що в пілатесі дуже важливо рух поєднувати з диханням. Тому, щоб попрацювати саме з мобільністю плечових суглобів, треба руки опускати саме на видих, ніби заправляючи ребра вниз. І зараз приготуйтеся, ми будемо поєднувати арки руками разом з бріджингом.
Руки до стелі, і ми піднімаємо таз вгору і, видихаючи руки за голову, таз через артикуляцію опускаємо вниз. З кожним рухом ви ніби віддаляєте таз від грудної клітки. Вдих внизу і видих, стопи штовхають підлогу з-під себе, коліна тягнуться вперед, сідничі кістки дивляться в сторону колін, і ви артикулюєте всім хребтом, кожним його сегментом. І так ви працюєте над трофікою ваших міжхребцевих дисків, а це запорука здоров'я вашого хребта. Тепер затримайте таз вгорі у крайньому положенні і попрацюйте тільки руками в сагітальній площині, малюючи дві такі великі-великі арки. На видих руки рухаються назад за голову, вдих вниз до тазу. Стопи, як коріння від дерева, кожним пальчиком ви впираєтеся вниз в підлогу. Коліна відцентровані по другому пальцю стопи. І тепер ми змінимо хореографію рук. Ви згинаєте лікті, провертаєте плечі, повертаєте у зворотньому напрямку руки до стелі. Тут рух відбувається в плечових суглобах. А таз зберігає всі попередні налаштування. Ви стопами штовхнули підлогу, повністю розігнулися в кульшових суглобах. Тут працюють сідниці і біцепс стегна. Слідкуйте за тим, щоб поперек не брав на себе напругу. Поперек тут повинен відпочивати. Лобкові кістки трошки тягнуться до нижніх. Пустіть таз вниз на мат, трошки відпочиньте, і ми почнемо з вами робити згинання стегна. Тобто ви піднімаєте по черзі то праву, то ліву ногу, зберігаючи кут в коліні. Дуже важливо, щоб таз зберігав своє нейтральне положення, тобто він не ротується вправо-вліво, обидві половинки тазу однаково впираються в мат. Залиште ліву ногу і почніть робити відведення до сторони настільки, наскільки ви можете зберігати контроль над положенням тазу. Зробіть декілька разів вліво і в праву сторону. Ключиці широкі, шия розслаблена, ви працюєте тільки стегном. І тепер ми будемо поєднувати цю вправу з попередньою, тобто з бріджингом. Через артикуляцію підніміть таз, і ми будемо починати працювати по одній нозі, піднімаючи вгору то праву, то ліву, зберігаючи кут в коліні. І, що дуже важливо, дві половинки тазу однаково дивляться в стелю, тобто таз залишається на одному місці, не розвертається. Залиште вгорі ліву ногу, артикулюючи від грудини, опустіть таз, підніміть вгору і змініть ноги. Видих, вдих внизу, видих, ви рухаєтеся вгору і відбувається зміна.
Прослідкуйте за тим, щоб ви повертали стопи вниз на підлогу і ставили їх паралельно. Відчувайте, як ви впираєтеся всім триподом стопи. Це центр п'ятки, основа великого пальця і мізинця. І пропоную вам зробити невеличке ускладнення, якщо ви відчуваєте себе комфортно в цій вправі, якщо вас не турбує біль або дискомфорт у зоні попереку, то залиштеся на одній нозі і починайте поспіль опускати і піднімати таз, так само артикулюючи. Ви можете зробити 5, 7, 10 або більше повторень. Але пам'ятайте, будь ласка, що головне – це не кількість повторів, головне – це ваше відчуття і якість руху. Опустіть таз вниз, якщо треба, трохи відпочиньте. І ми зараз будемо робити цю ж вправу, але з відведенням до сторони. І так, на видих ви робите відведення в комфортній амплітуді і розгинаєте кульшовий суглоб, торкаючись стопою до підлоги. В цій вправі є дуже велика провокація на утримання положення тазу. Тому, будь ласка, прослідкуйте, щоб ваш таз зберігав одне положення, щоб ви його не розвертали і тримали чітко на осі хребта. Так само зробіть 2, 3, 5 або більше повторень і змініть ногу. Пам'ятайте, що головна задача тренувань – це навчитися слухати своє тіло. Тому, якщо ви втомилися або відчуваєте, що поперек бере на себе все напруження, краще опустіть таз, притисніть до себе стегна і трошки відпочиньте. Це тренування – це прояв турботи, це ваш подарунок своєму тілу для того, щоб почувати себе краще. Тому ми зробимо з вами ще пару раз і перейдемо до наступної вправи, яка називається Chest Lift. Спочатку опустіть стопу, а потім розкрутіться хребет за хребцем, подовжуючи зону попереку. Візьміть руки в гарний чіпкий замок і перенесіть під потиличні виступи. На вдих потягніться за маківкою, видихаючи, підніміть грудну клітку. Тут зупиніться і погойдайте трошечки тазом в передній, в задній нахил, для того, щоб знайти своє центральне положення. Опустіться вниз і на видих знову підніміться і трошки відійдіть грудною кліткою від тазу, ніби подовжуючи область попереку. Це дуже-дуже приємно. І ми переходимо до самої вправи. На вдих потягніться за маківкою, видихаючи, пом'якшіть грудину і піднімайтеся до нижніх кутів лопаток. Вдих, ви знову повертаєтеся в положення лежачи. Видихаючи, пом'якшуйте грудину ще більше, і відчуття, ніби задні ребра розкрилися і штовхнули мат з-під себе назад.
Ви працюєте, підлаштовуючись під своє дихання. І зверніть, будь ласка, увагу на свій живіт. Він повинен залишатися пласким, як гладь озера. А між попереком і підлогою зберігайте трошечки простору. Тепер уявіть, що у вас на грудині з'явилося ще одне око. І вам треба подивитися, що там робиться справа і зліва від вас. І ви починаєте обертати грудну клітку трошки вправо, дивлячись на праве стегно, і потім вліво. Обтяжуйте то ребра з правої сторони, потім з лівої, обертаючись навколо своєї осі. Розкрутіться вниз і трохи відпочиньте. А наступна вправа буде поєднанням з вправою Dead Bug або мертвий жук. Ви знову піднімаєтеся в положення chest lift і починаєте робити згинання стегна. То ліва нога піднімається вгору, то права. Тут ви знову ж таки зберігаєте простір між попереком і матом.
І тепер ми переходимо у положення сидячи. Будемо робити вправу, яка називається русалка. Для цього покладіть одну ногу перед собою у зовнішнє обертання, другу ногу внутрішнє. І погойдайте трошки тазом у передній задній нахил, щоб відцентрувати і знайти його нейтральне положення. Тепер розташуйте ліву руку, якщо у вас ліва нога у зовнішньому обертанні, поруч з собою на килимок і починайте згинати лікоть, виштовхуючи долоню килимок з-під себе, і робимо латеральний нахил. Уявіть, що ніби лівий бік обіймає велику кулю, а праві ребра розкриваються, і ви рухаєтеся на вдих у бічне згинання, видих повертаєтеся в центр. Тут треба активно виштовхувати опорною рукою килимок з-під себе для того, щоб лопатка знайшла своє правильне положення і для того, щоб уникнути зайвої напруги зі сторони трапеції. Ми додаємо ротацію. Ви виходите на вдих у бічний нахил, у видих починаєте обертати грудну клітку навколо тазу, ніби надуваючи купол грудної клітки. Під час ротації уявіть, що хтось вас тягне за руку праву вперед, а за ребра назад, і ви ніби обіймаєте з собою велику-велику кулю. Сіднича кістка ноги, яка знаходиться у внутрішньому обертанні, може трошки підніматися над підлогою, але хотілося, щоб ви могли відцентрувати свій таз і залишати його приблизно у нейтралі, настільки, наскільки це можливо сьогодні для вас. І ми змінюємо сторону. Так само погойдайте трошки тазом, перекочуючись по сідничим кісткам в передній задній нахил. Розташуйте праву руку на комфортній відстані від себе. І починаєте виштовхувати долоню килимок далі від себе, від тазу, розкриваючи ребра по лівій стороні, як акордеон. Ви витягуєтеся добре за мізинцем, а ліва сіднича кістка навпаки трошки прагне вниз до мату. Ваша мета – виконувати цей рух не тільки за рахунок попереку або латерального шифту, Вам треба гарно розкривати весь верхній бік, розкривати ребра і скеровувати саме туди вдих. І ми переходимо до ротації. На вдих зробіть латеральний нахил, на видих починайте розвертати грудну клітку, ніби накриваючи таз, і на вдих поверніться у бічний нахил. Рух повинен відчуватися дуже приємно. І також не забувайте про організацію плечового пояса і верхніх кінцівок. Уникайте зайвої напруги в районі шиї і трапеції. Не забувайте, що маківка – це продовження лінії хребта. Гарно видовжуйтесь. І розкрутіться спочатку в нейтральне положення. І ми будемо з вами лягати на живіт. Якщо вас періодично турбують болі у попереку, візьміть собі невеличку подушку, бажано пласку, підкладіть під ребра. Зробіть декілька разів тазовий годинник на 12 і 6, щоб знайти центральну точку опори для вашого тазу. На вдих видовжіться за маківкою. На видих починайте припіднімати погляд спочатку і після того розгинайтеся до нижніх ребер і на видих опускайтеся вниз. Якщо вас турбують болі у попереку, то краще обрати дихання навпаки. На видих підніматися до нижніх ребер і на вдих опускатися вниз. Весь час видовжуйтеся за маківкою. Головне, добре занурюйте таз вниз. Ви піднімаєтеся, обов'язково відчуваючи опору під нижніми ребрами, і після того опускаєтеся вниз. Кожен ваш рух повинен супроводжуватися гарним видовженням за маківкою. Тепер розігніться, знайдіть гарну опору в нижні ребра під грудьми, руки розташуйте вздовж корпусу долонями догори. І ви починаєте ніби проштовхувати простір навколо себе, розгинаючи плечові суглоби і опускаєте руки вниз. Зробіть так декілька разів і відпочиньте. І тепер до руху руками ми будемо додавати розгинання корпусу. На вдих ви видовжуєтеся, на видих піднімаєтеся до тієї опори, яку ви знайшли на нижніх ребрах. Разом з руками ви ніби проштовхуєте повітря, і у вас кожен палець, як промінь світла, видовжується ніби з центру вашого корпусу. І тепер залишіться в гарній опорі на нижніх ребрах, і ви починаєте робити такий пульсуючий рух руками. Вдих на 4 рахунки і видих на 4 рахунки, зберігаючи розгинання корпусу, розгинання грудного відділу хребта. Ви отримуєте всі попередні налаштування тазу. Вдих, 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 видих, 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 видих. Тепер занурте таз ще більше в мат, і від того ваші ноги спливають над підлогою за рахунок розгинання кульшових суглобів. Зробіть так комфортну кількість повторів для себе і після того обов'язково приймаємо положення дитини для компенсації і розвантаження попереку. Можете тут порухатися для себе будь-яким чином, як вам зараз хочеться. Мені захотілося ще більше округлювати спину для того, щоб зняти зайву напругу.
І поступово розкрутіть. Виходимо в коліно зап'ясне положення, кисті розташуйте під плечима, коліна під тазом. І зараз ми попрацюємо лопатками для того, щоб покращити пропріоцепцію цієї зони. Рухайте лопатками до центру, до хребта, ніби провалюючись на плечах. І тепер активно відштовхуйте долонями підлогу від себе, і ваші лопатки будуть рухатися від центру. Ви можете попрацювати таким чином, якщо для вас це є нелегкий варіант, або обрати круговий рух лопаток. Тобто ви будете ніби рухатися лопатками по колу, підтягуючи плечі до вух, лопатки до центру, потім вниз і від центру. Зробіть так декілька разів. Тепер декілька разів порухайтеся, зміщуючи вагу тіла то на руки, то на ноги, тримаючи спину паралельно до стелі. Знайдіть свій центр. Тепер просковзніть гомілкою правої ноги, видовжуючи за стопою якомога далі від тазу, поверніть. І так само зробіть на ліву сторону. Ми будемо чередувати, змінювати ноги, але для вас головне тримати положення тазу якомога ближче до нейтрального. Дві половинки тазу однаково дивляться вниз в підлогу. Лінія попереку подовжується до п'ятки, і ви гарно видовжуєтеся в різні сторони за маківкою і аркою. Робіть на видих відведення, на вдих повертайте ногу в вихідне положення. Тепер все те ж саме зробимо з руками. Ви починаєте просковзувати долоню до краю килимка, піднімаючи руку настільки, наскільки вам комфортно, щоб не виникало зайвої напруги в області трапеції. І розвертаєте великим пальцем до стелі. І після того повертаєте спокійно вниз під плече. Зберігайте всі попередні налаштування тазу. І тепер, якщо ви себе гарно відчуваєте в цій вправі, ви можете працювати одночасно протилежними рукою і ногою, просковзуючи до краю килимка і видовжуючи себе в різні сторони, і повертаєтеся назад. Тут ми добре витягуємося, видовжуємося за маківкою і за аркою стопи. Рухайтеся так, щоб ваш корпус утворював лінію. Ось ніби стеля опустилася вам на спину і ви її підтримуєте. Ви спочатку починаєте видихати, а потім рух підхоплює ваше дихання. Це дуже важливо. Ви можете зробити комфортну кількість повторень і після того опуститися на п'ятки, прийняти положення дитини і трохи відпочити. І ми будемо повертатися в коліно зап'ясне положення. Розташуйте так само долоні під плечима, коліна під тазом. Ми будемо робити розгинання стегна. На вдих ви подовжуєтеся за маківкою сідничими кістками, на видих ваша нога рухається назад. Обов'язково, щоб стопа була у тильному згинанні, і ви прям за п'яткою гарно видовжуєтеся до стелі, ніби хочете доторкнутися стопою.
Зараз коліно дивиться вниз і ви працюєте чітко п'яткою вгору. Вдих внизу і видих, трохи підтягуючи лобкові кістки до нижніх ребер, ви робите розгинання стегна, скорочуючи сідницю. Тепер трохи розверніть стегно назовні, щоб колінна чашечка дивилася в діагональ. І ми працюємо так само. Вдих внизу, видих, п'ятка тягнеться до стелі, але вже зберігаєте зовнішню ротацію для стегна. Лобкові кістки весь час підтягуються до нижніх ребер і лінія попереку видовжена. Вона ніби тягнеться до п'ятки. Тепер ми працюємо так само, але з внутрішнім обертанням стегна. Для цього трохи заверніть стегно, щоб коліно дивилося на коліно, а стопа трохи назовні. І з видихом почніть, знову ж таки, ніби проштовхуючи стопою стелю, робити розгинання стегна. Якщо треба, відпочиньте. І ми будемо продовжувати так само на іншу сторону. Ви робите вдих внизу, починаєте видихати, і рух підхоплює видих. Тобто спочатку ви видихаєте і потім вже робите розгинання стегна. Не забувайте, стопа тут активна, п'ятка весь час тягнеться до стелі, гомілка опорної ноги впирається в мат, і обидва боки талії залишаються однаковими, це дуже важливо. Тепер розвертаємо знову зовнішнє обертання, коліно дивиться в діагональ і, зберігаючи оцю ротацію, оце положення стегна, ми працюємо знову у розгинання. Вагу тіла краще розподіляти на зовнішню сторону долоні, для того, щоб кисті не втомлювалися. Лікті скеровані назад вздовж корпусу. І ми тепер з вами працюємо так само з внутрішнім обертанням стегна. Рухайтеся в повну амплітуду, максимально розгинаючи кульшовий суглоб. Сядьте на п'ятки і трохи відпочиньте, подихайте собі в задні ребра і повільно-повільно розкрутіться. Ми будемо переходити в положення сидячи. Розташуйте стопи на ширині кульшових суглобів, це приблизно центр паху. Тепер руки можна розташувати так, щоб пальці дивилися по сторонам. Ми робимо тут вдих. На видих починаємо піднімати таз, скеровуючи сідничі кістки в сторону п'яток. Погляд краще залишати перед собою для того, щоб не виникало зайвого напруження в шиї. Ви ніби хочете всією стопою стати на підлогу. І ви піднімаєтеся так, щоб ваша лінія корпусу утворювала діагональ, одну довгу і красиву лінію. І тепер ми з вами додаємо таке легке-легке видовження. Ви піднімаєте таз, тут буквально на декілька секунд залишаєтеся, опускаєте вниз, згинаєте коліна, обхоплюєте долонями себе за гомілки і видовжуєтеся добре за маківкою в діагональ.
Видих. Залишаєтеся в планці, у нас статичне положення, згинаєте коліна і видовжитеся за маківку. І переходимо в положення стоячи. Розташуйте ліву ногу попереду на всю стопу, праву ногу назад на півпалець. І ми будемо робити нахил, тобто згинання в кульшових суглобах. На вдих ви опускаєтеся до комфортної амплітуди, поки можете тримати нейтраль корпусу, щоб поперек не округлювався. А на видих ви виштовхуєте стопою підлогу з-під себе і розкручуєтеся. Ви можете залишитися на цьому варіанті або зробити ускладнення, як зробила я зараз. На вдих права нога взлітає над підлогою, ви утворюєте ніби таку довгу рівну лінію і на видих протискаєте стопою підлогу, повертаєтеся в центр. Весь час стопа і права нога є продовженням лінії корпусу. Ви як одна лінія, яка рухається, переміщуючись трошки вперед, ближче до паралелі з підлогою і в центр, в діагональ. Тепер можете розвернути долоні догори і зробити такі маленькі пульсації руками. Ви ніби підкидуєте тенісні м'ячики долонями, рух від плечових суглобів. Тут головне, щоб була активна стопа і щоб ви гарно впиралися триподом стопи. Основа великого пальця, мізинця і центр п'ятки. Зробіть комфортну кількість повторень для себе, а потім змініть ноги. І ми повторюємо те ж саме. Вдих, видовжуєтесь за маківкою, опускаєтеся вниз, видих, стопою штовхаєте підлогу з-під себе. Гарна опора в п'ятку. Ви згинаєтеся в кульшових суглобах, а таз ніби трошки підтягується назад. І відчуття, ніби ви хочете проштовхнути двері тазом. І якщо вам комфортно, можна зробити варіант з балансом. Коли ви піднімаєте ліву ногу, обов'язково п'ятка дивиться до стелі, за аркою стопи видовжуєтеся назад, за маківкою видовжуєтеся вперед. Сильний корпус, сильні руки, кожен палець як промінчик світла, ви видовжуєтеся до коліна. Дві половинки тазу однаково дивляться в підлогу, дві талії залишаються однаково видовженими. Колінна чашечка опорної ноги дивиться вперед на другий палець стопи. Гарно впираєтеся триподом стопи в підлогу, ніби як коріння від дерева, ви вростаєте вниз. І тепер зробимо варіацію з пульсаціями руками, активний трицепс, рух від плеча. І тепер прийміть зручне положення стоячи, ми з вами відцентруємося. Поставте стопи паралельно, колінні чашечки вистроїте над другими пальцями стопи, таз над стопами, грудна клітка над тазом, голова над грудною кліткою. На вдих ви видовжилися і видих невеличкий кивок головою, і ви починаєте ніби стікати, як крапля води вниз, повністю розслаблюючи плечі і подовжуючи лінію хребта.
І від тазу повертаєтеся в центр. Намагайтеся повністю розслабитись і рухатися плавно, ніби видовжуючи лінію хребта, і з видихом від тазу піднімаєтеся в центр. Вдих, видовжитися за маківкою, кивок головою, пом'якшити грудину. І кожен хребець рухається вперед, вгору і вперед. Залиштеся внизу і щоб ще більше розслабитись, порухайтеся зі сторони в сторону. Розслабте плечі, шию. І відстроюючи таз над стопами, грудну клітку над тазом, голову над грудною кліткою, розкрутіться. Я вас вітаю! На сьогодні у нас все.